Початок проповіді Ісуса Христа. Апостол Матфей дав у своїй оповіді важливу вказівку на час, коли зазначив, що Ісус Христос не починав проповідувати серед людей аж до ув'язнення святого Іоанна Хрестителя. Тут не згадується, чому саме святого Іоанна Хрестителя було ув'язнено. Однак про це йде мова згодом. Коли Ісус Христос дізнався, що святий Іоанн у в'язниці, Він пішов із Назарету у Капернаум і оселився там. У Луки є пояснення, чому він покинув Назарет. Ці землі були заселені народами Завулона та Нафанаїла після завоювань часів Ісуса Христа. Святий Ісая пророкував, що світло прийде на ці землі, і апостол Матфей побачив у такій зміні місця проживання Ісуса Христа здійснення цього пророцтва. Одним із завдань Месії було приносити світло у темряву, оскільки він мав стати світлом для євреїв і для язичників. Коли святого Іоанна Хрестителя ув'язнили, Ісус почав проповідувати. Його слова були вже знайомими: «Покайтесь, бо небесне царство близько». Послання святого Іоанна Хрестителя тепер проголошував Месія. Славетне Боже Царство на землі було вже близько. Якщо хтось бажав стати частиною цього царства, йому слід було покаятися. Розкаяння було необхідною умовою для того, щоб цілковито насолоджуватися присутністю Бога.
Оскільки Ісус є обіцяним Месією, Він мав право спонукати людей кидати своє звичне життя і йти за Ним. Ці люди не вперше зустрілися з Ісусом Христом, оскільки четверте Євангеліє вказує, що Ісус Христос уже зустрічався з кількома зі своїх учнів. А зараз Ісус закликав цих рибалок покинути свою професію, піти за Ним. Він сказав, що зробить їх рибалками людей. Усі мали дізнатися про прихід Царства Божого, так, щоб багато людей могло покаятися і таким чином увійти в Його Царство. Та щоб іти за Ісусом Христом, слід було покинути не лише свою професію, а й усю свою сім'ю. Апостол Матфей зазначив, що апостоли Яків і Іоанн покинули не лише свого човна, а й свого батька, щоб іти за Ісусом. Діяння Господні не обмежувалися лише проповідуванням. Його вчинки були такими ж важливими, як і його слова, оскільки євреї у своїх думках ставили великі запитання, чи може ця людина, яка називе себе Месією, діяти як Месія? Ключовим і дуже важливим підсумовуючим реченням є Матфея четверта глава, двадцять третій вірш. У цьому вірші є кілька важливих складових. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах. Той, хто називає себе царем юдейським, проповідував серед євреїв.
Він проповідував у синагогах, місцях, де збиралися євреї для служіння. І він і навчав, і проповідував. Таким чином, його проповідування були пророчими, оскільки він є тим пророком, по якого йде мова у Второзаконні. Він провіщав добру новину про царство, тобто стверджував, що Бог незабаром здійснить свій обіцяний задум щодо людства і заснує своє духовне царство на землі. Він ходив, вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Це свідчило про те, що він дійсно пророк, оскільки його слова і його діяння були цілісним свідченням. Усі його вчинки мали переконати єврейський народ, що Бог зовсім скоро здійснить свої задуми. Вони мали бути готовими до цього, покаятися у своїх гріхах і визнати Ісуса Месією. Проповідування Ісуса Христа і, напевно, також проповідування чотирьох апостолів, яких Він покликав за собою, були хвилюючими, бо дуже багато людей почуло про Ісуса Христа і почало гуртуватися довкола Нього. Чутка про Нього розійшлась по всій Сирії, землях на північ від Галилеї. Коли люди приходили, вони приносили з собою багатьох хворих, які страждали від різних недуг.
Ісус Христос усіх їх оздоровлював. Не дивно, що велика сила людей ішла за Ісусом із Галилеї, з Десятомістя. Дослівно десять міст, землі на схід і південь від Галилейського моря, з Єрусалиму, з Юдеї та із Заходу і за Йорданням.